Давай розкладемо усі речі на свої місця. Одяг повісимо у шафу, посуд розкладемо на полицях, а взуття сховаємо в коробки. Готовий? Поїхали! Куди ми сховаємо спідницю? У шафу. А що ми робимо з кросівками? Сховаємо в коробку. А куди подіти чашку? Поставимо на полицю. Продовжуємо. Футболку у шафу, а тарілку на полицю, а глечик також на полицю. Гумові чоботи куди? В коробку. Кофту сховаємо в шафу. Сандалії в коробку. А чайник на полицю. Курточку повісимо в шафу. Миску на полицю. Чоботи в коробку. І лишилися лише штани. Куди ти їх заховаєш? У шафу. Молодець.